Новообрана громадська рада провела своє перше засідання. На зібранні активісти переобрали керівний склад ради. Управляти дорадчим органом, що діє при виконавчому комітеті міста, і надалі буде голова просвіти Зоя Діденко.
Оновився, скажімо так, склад громадської ради, а нові люди – це нові думки, позитивні, добрі, ті, які будуть шукати те, що об'єднує, і навіть натяку на думки те, що роз'єднує. Я так хочу вірити, що не буде.
Одноголосно на посаді заступника голови ради підтримали кандидатуру директора благодійного фонду «Карітас» отця Івана Данкевича. Також на засіданні сформували склад постійних комісій. Їх буде п'ять. Соціального захисту сім'ї та охорони здоров'я, освіти, культури та захисту суспільної моралі, молоді та спорту, екології, благоустрою та розвитку міста. У постійних комітетах активісти обговорять пропозиції до плану роботи громадської ради на дві тисячі тринадцятий рік. Затвердити його мають намір на наступному засіданні.
Сплачувати за послуги – обов'язок кожного. На жаль, не всі це розуміють. Заборгованість жителів міста за всі види житлово-комунальних послуг на сьогодні становить близько тридцяти двох з половиною мільйонів гривень. Не може не турбувати, що з початку року цей показник зріс майже на шість мільйонів гривень. Незважаючи на ряд позитивних напрацювань та жорстких заходів, вжитих до злісних боржників міським комунальним підприємством «Хмельницькводоканал», борг населення за водопостачання та водовідведення зріс на майже півмільйона гривень. Теплопостачальним підприємствам міста також не вдалося скоротити заборгованість. Порівняно з початком року вона зросла майже на п'ять мільйонів. Не кращою є ситуація із розрахунками за послуги, надані ЖЕКами. Їм жителі обласного центру заборгували майже шість мільйонів гривень, а спецкомунтрансу – півтора. Зрозуміло, ситуація досить непроста. Кожному з нас необхідно усвідомити і, головне, зробити відповідні висновки. Адже від вчасності та повноти оплати за спожиті комунальні послуги багато в чому залежить якість та повнота надання цих послуг.
Псевдоворожку вистежили по гарячих слідах. За дві з половиною години шахрайка провела три жінки. Ті за зняття порчі віддячили зловмисниці однією тисячею гривень, чотирма золотими перснями, ланцюжком, браслетом та мобільним телефоном. Правоохоронці повідомляють, діяла шахрайка нахабно і відкрито. Гроші та цінності видурювало посеред білого дня у приміщенні торговельного центру. Зловмисниця підходила до жертви, розпочинала із ними розмову. Коли бачила, що ті не проти поспілкуватись, відводила їх у менш людне місце.
Дана громадянка під приводом зняття порчі, зцілення, а також пророкування долі шахрайським способом заволоділа в громадян вище вказаним майном.
Стражам порядку потерпілі розповіли, що на той момент перебували немов у гіпнотичному стані.
Починає мені розказувати, що в мене з чоловіком неполадки, та я й повірила, не знаю чого, чи вона так вгадала. Потім почала мені розказувати, що нам пороблено, вона це все може відробити. Але як це все воно було, я нічого не пам'ятаю. Коли я вже прийшла до тями, то я вже поняла, що то мене обікрали. Дивлюсь, сумка розстібнута.
З викраденими речами підозрювана подалась на залізничний вокзал. Правоохоронці не виключають, що там мала намір вирушити до іншого міста на промисел. Стражам порядку вдалося її вистежити. Нею виявилась сімнадцятирічна жителька Миколаївської області.
Я это сделала для своего ребенка, я признаю свою вину, извините, пожалуйста, и все. Порок сердца у него. То он родился с этим, и в больнице его проверяли.
А совість не мучить?
Мучить, я и вернула назад, я извинения попрошу.
Наразі проти дівчини відкрито кримінальне провадження. Як мінімум шахрайка буде змушена сплатити штраф до п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Як максимум на неї чекає ув'язнення строком до трьох років. Слідство триває.
Інфекційна лікарня привабила крадіїв. До медичного закладу в ніч на понеділок вдерлися невідомі. Головний лікар інфекційки Оксана Піддубна припускає, що шукали у будівлі гроші. Обчистили сумочки медперсоналу. Невідомі проникли до бухгалтерії, вибивши двері. Викрали звідти мобільний телефон, який на роботі залишила працівниця, а от тамтешній сейф виявився їм не по зубах. Попрацювали крадії і в кабінеті головного лікаря. Після візиту незнайомців керівниця не дорахувалася позолоченої нагороди від Кабінету міністрів. Оксана Піддубна припускає, що злодії прийняли відзнаку за золоту, тож і викрали.
Відчинили невідомі сейф, втім, крім документів, нічого не знайшли, каже головний лікар. А от ключ від металевої схованки зник разом із крадіями. Правоохоронці вже натрапили на їх слід. Втім, скільки чоловік того вечора орудували у медзакладі, не кажуть. Посилаються на таємницю слідства. Відомо лише те, що на місці пригоди стражі порядку віднайшли відбитки пальців. Головний правоохоронець міста Василь Птащук телефоном розповів, що вони не чекають вовка з лісу. У місті вже працює оперативна група. Зі слів Василя Птащука нам стало відомо, що тієї ж ночі, крім інфекційної лікарні, невідомі погосподарювали у приватному будинку, що через дорогу від медзакладу.
Хмельницькі самсонівці до обласного центру привезли медальний дощ. шістдесят шість нагород різного гатунку – такий результат виступу наших спортсменів на чемпіонаті України з військово-спортивного багатоборства. Крім вихованців «Самсон Права», честь нашого краю відстоювали бійці спортклубу «Деражнянець». Найбільше нагород – вісім на двох – здобули товариші Артем та Олексій. Хлопці до Хмельницької спортивної школи прийшли одночасно, займаються вже більше семи років. Для обох цей чемпіонат України став наймедальнішим.
Чотири медалі було, але не перших місць. <laughs> Чотири – це для мене от, досягнення. Найкраще за мою кар'єру поки що.
Для Артема Слободяна березневий чемпіонат України запам'ятається іще однією подією.
На чемпіонаті України це була моя більша перемога. Перед цим в мене було одне перше місце, два перших місця, а тут три перших місця і одне друге. Але саме, мабуть, таке моє досягнення найбільше в кар'єрі на цих змаганнях, я виповнив норматив кандидата в майстри спорту України.
Змагання проходили у Харкові впродовж трьох днів. Виснажених, але щасливих хмельницьких учасників зустрічали рідні. Були й такі, хто на чемпіонат вирушив разом із дітьми.
Мені дуже сподобалося, як родитель поїхала в перший раз з ними. Сина свого відпускала давно. Дуже убедилась в тому, що діти дуже самостійні, організовані. Поїхала, тому що мені було просто цікаво, як проходить чемпіонат України, подивитися, як діти себе проявляють.
У мене займаються два сина. Їжджу не вперше, їжджу як батько, як болельщик підтримувати команду, їжджу як суддя з військово-спортивного багатоборства. На цих змаганнях проявили і хлопчики, і дівчатка дуже високий бійцівський характер.
Загалом у чемпіонаті України взяло участь майже півтисячі спортсменів з чотирнадцяти областей України.
Їздило у нас тридцять вісім спортсменів, які представляли школу «Самсон Право», і вісім спортсменів спортивного клубу «Деражнянець» міста Деражні. Кожен виклався як міг. І ось ми маємо результат: двадцять шість перших місць, двадцять сім других і тринадцять третіх.
Не встигли хмельницькі тріумфатори повернутись із змагань, як попереду на них чекає чемпіонат світу. Він стартує вже менше ніж за місяць. І там наші земляки теж мають намір перемагати.
Я спадкоємець найкращих бойових традицій. Я пишаюсь своєю формою, державою та прапором.
Я завжди готовий дати відсіч будь-якій загрозі батьківщині.
Я ніколи не здамся!
Я дисциплінований, я поважаю своїх командирів.
Я маю найкращу підготовку, стійкий духом і готовий до бою.
Я професіонал на захисті батьківщини. Я рятую Україну.
Я готовий виконати наказ.
Я служу Україні! Я частина команди.
Я ніколи не здамся.
Я служу Україні.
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 Я служу Україні!